Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам по справедливості йде за ваші страждання, за всі пройдені уроки, що вам йде по справедливості. Важкість. Дивіться, прийде якесь прояснення і якась важкість заміниться на двійку кубків. Дивіться, ви нарешті відкриєте своє серце, дивіться, <laughs> королева кубків, король пентаклів. Тобто ви відкриєте своє серце для якихось взаємних стосунків. Тут інформація саме для тих, у кого була важкість, або попередні стосунки були такі якісь важкі, незрозумілі, можливо, проблеми були у стосунках, конфлікти могли бути. І оця ситуація змінюється на двійку кубків. Тобто до вас може вже прямо нестися оцей самий король пентаклів. Або ж якщо він у вас все-таки є, цей король пентаклів, то буде налагодження взаємин з цим чоловіком, якщо у вас оця десятка жезлів була саме вже в існуючих стосунках. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.